Оп!
Побачимо, що так. Ми так швидко робимо, я рахую.
Да, дуже швидко. Чотири.
сорок п'ять, сорок чотири чоловіка запустили.
Добре. вісімнадцять одинадцять. Готовий? Оп!
Вище.
М'яч впритул до планочки.
Вище, вище до планки, вище, да.
Притул, добре, два. Хорошо.
Давай, швидше, швидше. Три. Давай, давай, давай.
Притул. шістнадцять тридцять два. Готовий? Оп! Останній. Добре, сімнадцять п'ятнадцять. Готовий? Оп! М'яч впритул до планки. Ще раз так зупиниш, зупиню. Давай спочатку.
Давай, давай, не заспокойся, все нормально.
Готовий? Оп!
Давай, давай, давай. Швидше, швидше. Швидше. Вот так.
Добре, зараз хорошо, молодець. Добре. Стоп, стоп. От подивись, де ти м'яч зупинив. Подивись, відпочивай. Відпочивай, тренер тебе запросить, коли ти зможеш перездати. Готовий? Оп! Раз. Два.
Швидше, Денис.
Три.
Контролюй м'яч тільки. Е, от ти, як завжди, знаєш?
Чотири. шістнадцять п'ятдесят дев'ять. Да. А? Тебе готово вже? Скільки у нас?
Раз, два, три, чотири. Чуть десять.
Ну це у нас якраз перший йде, да?
Останнє, останнє вже все, чверть.
Тань, ще дві хвилини почекай. Готовий? Оп!
Дихни наступний, Дім.
М'яч впритул до планки. Чотири.
Вибіг, вибіг, ти вибіг, ти, друже. Наступний готовий.
А?
Дімка, давай.
Ще четверо. дев'ятнадцять шістдесят два. Чотири чоловіка швидко. Готовий? Оп!
Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять.
Два. Три. Чотири.
Вибігти, Дім.
шістнадцять шістдесят два. Швидко, швидко, один за одним. Готовий? Оп!
Ключник, Кожевник, Кучерук, Кучерявий, Мазовецький, Максимук, Малишев, Мельник. Давай, давай, друже, давай, давай.
шістнадцять шістдесят два.
Останній.
Це вище середнього.
вісімнадцять одинадцять. Готовий? Оп! Вони, вони пукарний майданчик, да? То нам краще
Да, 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 ми що так от поставимо і спокійно собі хоч півгодини вони грають. Ти побачиш, вони бувають наполовину грають.
Останній.
Зірки футбол приїжджають, зірки всі хороші.
вісімнадцять сорок сім. Готовий? Оп!
Побачимо, як провірять. Максимум вони по штрафному грають, максимум. І все половина.
Останній. п'ятнадцять п'ятдесят вісім.
Хорош нас. Третій результат, четвертий десь.
Готовий? Оп!
Четвертий, четвертий там вже повзуть Нікіта у нього був кращий, да. У нас залишилось раз, два, три, чотири, п'ять. Цього на рахунок чотири.
сімнадцять дев'яносто два.
Наступний, next.
Наступний швидко. Готовий? Оп!
Максимук, Малиша, Мельник. Чекай, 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 що він вибігти, вибігти, сяд.
Чотири.
І вибігти, давай, давай, пробігай.
шістнадцять шістдесят.
Непогано.